У Рівному 5 ранку на Майдані Незалежності з'являється бойова техніка. 13-й армійський корпус розпочинає генеральну репетицію. Цього року у святковому параді візьмуть участь 11 бойових машин. Серед найпотужніших – пересувний зенітно-ракетний комплекс «ОСА» та система залпового вогню «Град». Решта – бронетранспортери, гармата та автомобілі. Військові кажуть, більш масштабного святкування у місті за роки незалежності ще не було. Оцінюють генеральну репетицію командир 13-го армійського корпусу та міський голова Рівного. Останній запевняє, проїзд такої кількості техніки не зашкодить ділянці дороги навпроти театральної площі, на якій, нагадаємо, місяць тому з'явилася тріщина.
Вага найбільшої цієї установки 18 тонн. Це менше, ніж тролейбус «Гармошка» з пасажирами. Так що, тим більше тут дві полоси, вони їдуть по лівій полосі, так що все безпечно абсолютно.
Проїхавши повз театральну площу, колона рушила на вулицю Дубенську, а звідти на Олени Теліги. Подібний маршрут повторять 9 травня. Військові генеральну репетицію лишились задоволені.
Треба було прорахувати час, який необхідний для того, щоб вчасно виїхати, вчасно прибути на місце зазначене і, відповідно, проїхати містом, потренувати особовий склад, щоб вони звикли до вулиць міста. Тренування пройшло без всяких порушень, без зривів, вчасно. Я задоволений всіма діями своїх підлеглих.
У день перемоги уся ця техніка о 8:20 стоятиме у центрі міста. О 10-й годині рушить колоною у складі святкового параду. Юрій Шарманський, Олександр Терехов, інформаційна програма «День».